Всім Христос Воскрес! Слава Україні! Запрягли ми карого. Попробуємо трошки ся проїхати, він має такі гарні ходи. Як він в фірі буде йти. Всіх вітаю з святом Пасхи. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всього найкращого. Головне миру, решта все буде. Таке. Коньові 3 роки. Не знаю, чи вже. Є вже йому 3 роки?
Так.
Дивіться, яка гарна стоїчка у коня. Дивіться, як гарно дивиться кінь в хамуті. Просто, просто красота. Кінь запріганий як в пару, так і на поєдинку. Вже об'їжджений. Нагадую, кінь на паровку. Ну, сідай на фіру, роби тут, зроби з два кола таких. Має гарні ходи кінь. Коник на паровочку. Треба коня запрягати, би то було все шиком. Би кінь ходив, гарно біжить. Тепер ся витягнув, зробився такий капець. Він восени був гарний, але не такий. А тепер зробився довгий, підріс. Метр 65 має по лінійці. Жеребець карий. Фіра велика. Такий от. Ти ним одним теж фіру туди запихаєш?
Але наперед.
А, стоїш наперед дишлі. Такий от коник. Такий от коник. Кінь в хамуті дивиться, просто красота. Просто бомба. Дуже гарно. О, проїдемося трошки.
Їсти.
Жеребець спокійний.
Має легкі ходи, правда? Але біжить, має такий крок. Якби пустив на повну, він би валив як. Треба запрягати час від часу, знаєш.
Та що ти, коли дощі, то нічого впряганий не буде.
Та я вижу, що він той. Його запряг.
Стоїть на стайні. Ай, а що ти?
Жеребець. Такий от жеребець. Знаходиться село Грушів. Парують кобилиним. Кого інтересує таке. Ціна паровки 1000 гривень. Бач, вже повертає.
Ай.
Не хотів. Ти, хлопе, та ти не включай газу зразу.
<laughs>
Красота.
Повільно.
Хоче бігти він.
Ай. Ай. Ай.
Їжджай до гри берега. Я покажу так між стайни.
А, там то.
Не йде джигорно, капець, ні?
Вільно.
Треба частіше запрягати. Газ, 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 та й воно буде. І хоче робити, стоїть в стайні.
Їдь, їдь.
Їдь, розвертайся. Гарно біжить, має гарний хід. Класно. Супер коник. Коник суперовий. Кінь в хамуті дивиться дуже гарно. Ну, не знаю, як кому, але мені подобається капець. Що, їдемо до хати? Їдемо?
Сідаємо. А ну, поїхали.
Є. Є. Їсти.
І бережок. Якраз такий кінь для роботи, більшого коня не треба. Для на господарстві. Чи десь трошки прогнати, там пробігтися, чи щось таке. Супер.
Ай. Ай. Є. У. У. Що, машину будеш рухати? У. У.
Йдеш заїжджати?
А?
Йдеш заїжджати? Я йду зніму того ще Лиська, бо він там бідний сумує. Є у Володі ще тут такий коник. Кінь лисий. Такий от коник, коник спокійний, 10 років. Працює на поєдинку в парі. Дуже гарний коник. Робочий.
За. За. За.
Ну, тут на перші рази супер.
Їсти.
Треба частіше запрягати.
Їсти. Їсти. У, їсти, їсти, їсти. Воу, воу, назад. Назад. Ай, ай, оп, назад. Воу, є. Їсти.
Ще добре не знає, молоде, але потрошки-потрошки він се навчить буде як.
Їсти. Воу, воу. Воу.
Таке. То наразі всім смачної Пасхи. Ще раз Христос Воскрес. Всім бажаю мирного неба, благополуччя, всього доброго. Будьте здорові. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні!